Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми пригадаємо, що ми знаємо про комп'ютер. Хочу побажати вам гарного уроку, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб допомагало вам вміння міркувати і всім з легкістю успіху досягати. Зараз нам треба переставити рядки так, щоб прочитати загадку та відгадати її. Знань чимало різних має і завжди нам допоможе. Він багато чого може, цілий світ про нього знає. Отже, перевіряємо перший рядочок. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Про що йде мова? Про комп'ютер. Правильно. Пропоную вам вивчити цю загадку на пам'ять та загадати її своїм друзям або батькам. А зараз запишіть число, класна робота. Далі пригадаємо, як пишуться та як поєднуються між собою велика та маленька букви К, склад Ко, Ом, буквосполучення МП, П'ю, Ют, Т, Р. Здогадались? Можна скласти слово комп'ютер. Зробимо звукову модель цього слова. У цьому слові комп'ютер три склади. Можна перевірити за кількістю голосних. О, У, Е. Три голосних, три склади. Перший склад ком. Простий. В ньому приголосний твердий К, голосний О, приголосний твердий М. Далі склад п'ю. Ми бачимо дві букви, але звуків три. Склад складається з твердого приголосного П, завжди м'якого приголосного Й і голосного У. І останній склад тер. Твердий приголосний Т, голосний Е, твердий приголосний Р.
Наголошений другий склад. Комп'ютер. Отже, в цьому слові три склади, а букв 8, а звуків 9. Чому так вийшло? Тому що буквою Ю на письмі позначено два звуки Й, У. Що ж таке комп'ютер? Комп'ютер – це прилад, який допомагає людям дізнатися про щось нове, а також для спілкування. Пригадайте, як нам допомагає комп'ютер у житті? Поставте відео на паузу та спробуйте до кожної стрілочки додати слово, яке б говорило про допомогу комп'ютера в житті людини. А ми продовжимо з вами дізнаватися про можливості комп'ютера. Послухайте вірш. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки повиправляти. Може він листи прийняти, з другом швидко нас з'єднати. Він багато всього може, завжди людям допоможе. Подумайте, пригадайте та розкажіть, а які дії ви можете вже виконувати на комп'ютері? А зараз я вам прочитаю загадку, спробуйте її відгадати та запишіть слово відгадку. Ця всесвітня мережа все нове умить відстежить. З нею вчись ти працювати і багато будеш знати. То що ж це за слово? Як іще називають цю мережу? Інтернет. Правильно. Розкажи, а чи вмієш ти користуватися цією мережею? Мережа інтернет – це засіб зв'язку, що дає змогу спілкуватися на відстані, обмінюватися інформацією. А ще багато-багато чого вона може. Давайте з вами пригадаємо, яку ж користь інтернет приносить людству. Для цього треба розгадати анаграми та розказати про користь інтернету. Починаємо. З інтернетом можна, пригадуйте, переставляємо місцями букви, дивимося на малюночок підказку. Яке ж слово можна скласти з цих букв? Вчитися, правильно. Продовжуємо. А ще в інтернеті можна Спілкуватися. А ще купувати. Продовжуємо. Шукати інформацію. Дізнаватись новини. Читати. Дивитись відео. Малювати. Працювати. То що ж таке інтернет? Інтернет – це місце для навчання, спілкування, пошуку необхідної інформації, перегляду фільмів, мультфільмів, ігор тощо. Але пам'ятаємо, там є і добрі, і погані люди. Незнайомці в інтернеті. Хто це такі? Якщо хтось пише тобі повідомлення, а ти його не знаєш, це незнайомець, не відповідай. Навіть якщо він каже, що він друг чи вчитель, перевір це за допомогою дорослих, адже з того боку екрану може бути будь-хто. Пригадаємо та пам'ятаємо правила безпечного інтернету для дітей. Нікому без дозволу батьків не можна давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, назву й адресу школи. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, то негайно сповістіть про це батьків. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, на невиховані грубі листи, не робити протизаконних вчинків і речей в інтернеті, розробити з батьками правила користування інтернетом, особливо домовитися з ними про прийнятний час роботи в інтернеті. Адже довге користування інтернетом викликає інтернет-залежність. А ще пам'ятаємо, що не все те, що в інтернеті, може бути достовірним. Всю інформацію треба перевіряти.
Уяви, що тобі потрібно через мережу інтернет надіслати своїм однокласникам повідомлення про розклад уроків на понеділок. Склади та запиши таке повідомлення самостійно. Постав відео на паузу та запиши його. Наступне завдання. Уяви, що в тебе незабаром день народження, і тобі необхідно запросити друзів у гості. Напиши запрошення, яке можна надіслати друзям через мережу інтернет. Не забудь вказати точну адресу, дату і час святкування. Ми вже виконували таке завдання, тому пригадай, будь ласка, як правильно розіслати та написати запрошення. Наступне завдання. Уяви, що ти хочеш привітати свого друга чи подругу із завершенням навчального року. Напиши таке привітання, яке можна надіслати через мережу інтернет. Це було останнє завдання на сьогодні. На цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному уроці. Дякую вам за увагу.